Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжуся я на Івано-Франківському авторинку. Нарешті ми приїхали. Сьогодні у нас 12 лютого. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Ну, авторинок трошки менший, ніж ми зазвичай звикли. Ну, людей, як завжди, багато. В принципі, автомобілі цікаві є на ринку. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором, проконсультує вас по всім питанням, які вас цікавлять. Є команда експертів, допоможуть оперативно перевірити машинку, яка вас цікавить. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Opel Antara. 12 500 ціна, 14 рік, авто в рідній фарбі та хороший технічний стан. Зараз гляну. А який об'єм двигуна? 2,2 дизель. 100 тисяч оригінального пробігу вказує власник. Номер вам видно, є сервісна історія. Так, салон комбі... Відкрита? Ну, закрилась. Ага. Дякую, вже відкрита.
Ззаді ще зазніміть, там є кріплення для великів.
Так, ще раз. Комбінований салон. Так виглядає. Мультикермо. Є підігріви сидінь, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, хтось, до речі, питав якраз за Антари. О, цікавий варіант, є ще кріплення до велосипедів. Друзі, хтось пам'ятає, просив знайти Hyundai Santa Fe в такому кузові. Вони взагалі не трапляються на ринках, от сьогодні перший раз. Шостий рік, 6600 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Дякую, повний привід. 248 тисяч пробіг. Тут є номер. Так, авто відчинене. Все добре. Так, показую, як виглядає. Салон світлий, доглянутий. Так, є підігріви сидінь. Виглядає автоматична коробка. Клімат-контроль. Ще у нас таких автомобілів в оглядах не було.
Фаркоп є і парктроніки. Mitsubishi Outlander, семимісний, 14-го року, 14100 ціна, двохлітровий бензин, так, повний привід, максимальна комплектація, 237 тисяч пробіг. Можна ваш номер? 0 050 723 74 61. Дякую. Так, Outlander семимісні ви любите. Показую детальніше. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, мультикермо, підігріви сидінь, автоматична коробка. Так вона виглядає, клімат-контроль. Mitsubishi Pajero 8-го року, 13 тисяч ціна. Так, це Pajero Wagon, 3,2 дизель, автоматична коробка передач, повний привід, 231 тисяча пробіг. Завжди просто такі автомобілі показувати. Час від часу трапляються на ринках. Так, сонечко засвітлює, але видно. Так вона виглядає. Клімат-контроль. Так, і у нас тут два кросовери, показую по черзі. Спочатку Шкода Кодіак. До речі, просили якраз підписники. Тут 17-й рік, 25 550 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 240 тисяч пробіг. Так воно виглядає в салоні. Автоматична коробка передач, мультикермо. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Ось показую ще ззаду. Так, є панорамний дах. Так. Парктроніки. Так, і Nissan Qashqai. Так виглядає. 15-го року, 15 400 ціна, 1,5 дизель, 176 тисяч пробіг. Є номер. Так виглядає. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Хвилинку. Отак виглядає.
Є ще фаркоп. Volkswagen Touareg 4-го року, 8950 ціна, 2,5 дизель, 176 кінських сил. Так, авто обслужене. Так, до дрібниць, вказує власник. Не бите, не фарбоване, 310 тисяч пробіг. Так, номер видно. Шкіряний чорний, ой, перепрошую, <laughs> шкіряний бежевий салон. Власник відійшов, нічого, покажемо так. От, буде вам видно добре. Автоматична коробка, клімат, підігрів сидінь. Honda CR-V 8-го року, 9950 ціна, двохлітровий газ-бензин, автоматична коробка передач, 217 тисяч пробіг. Так, номер є. Так от легенько покажу, щоб було трошки вам видно. Ну, на жаль, сонечко засвітлює. Власників не турбуємо, всі гріються. Так вона виглядає. Hyundai Tucson, 7 рік, 8800 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, 103 кВт, без пробігу по Україні, ідеальний стан, вказує власник, 144 рідного пробігу. Номер є. Так він виглядає. Салон. П'ятиступенева механіка. Є підігріви сидінь, клімат-контроль і фаркоп. Парктроніки. Volkswagen Tiguan, 8 рік, 10 600 ціна, буде ще торг, двохлітровий дизель, 125 кВт. Так, це у нас з Європи авто, не Америка. Номер ось тут видно. Та, до речі, на ринках зараз вони в основному з Америки, а тут Європа попалася. Так, зараз зроблю тінь. О, трошки буде видно. Мультикермо. Так, механічна шестиступенева коробка, є підігріви сидінь, клімат-контроль, фаркоп. Ford Escape 17-го року, 12 800 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка передач, 193 тисячі пробіг. Дякую.
Так виглядає. Мультикермо. Так, автоматична коробка. Так, кондиціонер. Mitsubishi Outlander 13-го року. 10 950 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка передач, повний привід, 172 тисячі пробіг. Тут є номер. Так, авто семимісне. Так, тут є пошкодження, салон комбінований. Так, тут вам видно має бути. Мультикермо. Як вона виглядає. Клімат-контроль. Kia Sorento 10-го року, 10 500 ціна, 2,4 газ бензин, 175 кінських сил, 164 тисячі пробіг. Номер бачите. Так, авто сильно затоноване. Не впевнена, що буде щось видно. Хоча ні, добре. Автоматична коробка. Audi Q5 11-го року, 12 500 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, 211 кінських сил, повний привід, 241 тисяча пробіг. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Трошки нам сонечко засвітлює. Підігріви сидінь, клімат, панорамний дах. Джип Патріот 15-го року, 8900 ціна, двохлітровий бензин, 160 кінських сил, автоматична коробка передач, 170 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Мультикермо. Так. Кондиціонер.
Nissan Qashqai 9-го року, 8700 ціна, 1,5 дизель, свіжопригнана, обслужена, 215 тисяч пробіг. Так, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, і панорамний дах. Hyundai iX35 12-го року, 12400 ціна, 1,7 дизельний двигун, 204 тисячі пробіг. Так воно виглядає. Трошки тінь, буде краще видно. Мультикермо, шестиступенева механіка і підігріви сидінь, клімат-контроль. Так. Парктроніки. Ford Explorer 18-го року, 20450 ціна, 3,5 бензин, 290 кінських сил, 72 тисячі пробіг. Так, бачите, номер телефону. Так, авто відчинене, можна глянути. Салон комбінований. Так, електрорегулювання сидінь, мультикермо, автоматична коробка. Так він виглядає, підігріви сидінь.
Ага, на мені повністю шкіряне.
Так, авто семимісне. Чорний дах. Так, поки люди оглядають, швиденько показую. Volkswagen Tiguan 11-го року, 10 тисяч ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка передач, 173 тисячі пробіг. Так, номер є. Показую, як він виглядає в салоні. Є кондиціонер. Mazda CX-7 11-го року, 10 800 ціна, розмитнена, 2,2 дизель, повний привід, 263 тисячі пробіг. Так, колір такий не чорний, коричневий металік схожий. Шкіряний салон, механічна коробка передач.
Ford Edge 15-го року, 17 750 ціна, 3,5 газ бензин, повний привід, 171 тисяча пробіг. Так. Є парктроніки. Так, в салоні, напевно, що не буде видно. Так, на жаль, він дуже сильно затонований. Всі деталі за телефоном.